Що таке Україна? Україна – це сила природи, величні Карпати, безкрайні поля, чарівні озера і річки. Кожен куточок нашої землі дарує натхнення. Україна – це культура. Наші пісні, танці, звичаї – це багатовіковий спадок, що живе в серці кожного українця. Україна – це її народ, незламний дух, сміливість і любов до свободи. Ми разом у боротьбі та перемозі. Україна – це унікальні міста: Київ, Львів, Одеса. Кожне місто має свою душу, свою історію, свою магію. Україна – це рідна мова, мелодійна, красива, жива. Вона об'єднує нас і розповідає світу про нашу унікальність. Україна – це любов. Любити Україну – це захищати її, шанувати її минуле та будувати краще майбутнє. Україна – це наш дім, наша гордість, наша мрія. Любіть її всім серцем, бо Україна – це ти.